В цьому уроці ми розглянемо відмінювання дієслова, а також способи їх використання в реченні.
Chodzić.
Для початку давайте провідміняємо це дієслово в теперішньому часі. Намагайтеся запам'ятати, як відмінюється це дієслово в кожній особі. Отже, перейдімо до відмінювання.
Chodzić. Ja chodzę. Ty chodzisz. On, ona, ono chodzi. My chodzimy. Wy chodzicie. Oni chodzą.
Тепер давайте потренуємо собі використання цього дієсліва.
Ja również chodzę do szkoły.
Я теж ходжу до школи.
Gdzie tak chodzisz co wieczór?
Де так ходиш кожен вечір?
A gdzie kobiety chodzą?
А куди жінки ходять? Підпишіться на наш канал, щоб отримувати нові уроки і підтримати нас. Дякуємо і до зустрічі!